Так, і хто це до нас приїхав, га?
Харченко Наталя Сергіївна.
Харченко Віталій, боєць 3-ї роти 1-го батальйону зведеної стрілецької бригади повітряних сил ЗСУ.
Це ти доклад, чи
Виконуємо завдання на півдні України.
Просто держиш. Леся Петрівна у нас буде знімати блог. Так що, друзі, всім доброго дня. Слава Україні! З вами Віталій Харченко, Наталія Харченко. Це мої земляки, от, які, можна сказати, вдвох боронять нашу неньку Україну. І що я хотів би сказати, це в нас невеличкий зараз буде відеозвіт.
Не тільки ми.
Хто дивився наші відео, звернувся Віталій чи Наталія, я так і не пам'ятаю, хто перший.
Я звертався разом зі своїми побратимами.
А звертався? А ще знаєш, хто звернувся до мене?
Кум.
Коля Майстренко, все вірно. Так що, друзі, затримувати
Да, кум Коля Майстренко.
Перший раз, да.
сильно не будемо, зараз зробимо невеличкий такий відеозвіт.
Перший раз Коля звертався.
Розкажу, як усе було, бо в нас же люди є такі трохи правильні, неправильні. Я тільки Віталія попрошу, щоб він продемонстрував, що я віддав тепловізор. Ми його вже сховали.
Так, він в машині зараз.
Вчора ввечері так сталося, що... Леся Петрівна, ти там трохи можеш керувати.
Угу.
Вчора пізно ввечері хлопці приїхали, Віталій приїхав із своїм побратимом. Ну так як сталася нештатна ситуація, немає на чому їхати. І ті люди, які нам говорять, я вже вчора говорив у відео, сука, скільки вам ще треба автомобілів, щоб ви перемогли, то я думаю, Віталій вам дасть відповідь на це запитання.
От тепловізор, котрий передав нам пан Сергій.
Все там у мене
Ну, не тільки пан Сергій, це...
Завдяки цьому передали ви, а завдяки всім небайдужим людям. За що ми їм вдячні?
Так що, Віталій, скільки ще машин тим оленям сказати треба, щоб перемогти?
Ми машин не рахуємо. Ви розумієте?
розходний матеріал.
Одна машина може прожити місяць, друга машина неділю. От моя прожила там місяць. За місяць вона була один раз 300. На сьогоднішній день я не знаю, в якому вона стані, але була розбита позавчора, буквально позавчора вночі.
Це другий раз повторно за неділю.
Чи вдасться її реанімувати, чи ні, хто його знає.
Будемо старатися. Так що ми все зробимо для того, щоб підтягнути хлопців.
Ну, так.
Я навіть не знаю, не можу сказати суму, скільки обійшлася нам ця машина. Брали ми її за 5900, ну чистою. Дякую Оксані і Роману Ціпкам за те, що підняли задницю. Машина загружена, машинка, видно, що вона не просіла, тобто вона працює. Дякую Юрі Хижняку, магазину «Віанор» за те, що зробили ТО, за те, що договорився з хлопцями Мак, як же воно, як ця фірма називається, все забуваю, Макс Бут на Кирпічному. Дякую хлопцям, вони в вихідний день, навіть не знаю, хто знає, що Сергій Макаренко це їхній бугор. А до директора звернувся, директор пустив, це вже другий кунг, який вони нам роблять. У вихідний день, в суботу, хлопці прийшли, в свій вільний час зробили.
Зашили, ще й деякі матеріали свої, ну, навіть не взяли коштів і копійки. Я їм дуже-дуже дякую. Ну, таке там Шелудько там трошки помазав. Там, знаєте, є такі моменти. О, а як же? Ні, ну це по-дружеськи. Так що резину я Віталію, я вже говорив, я скидав у Фейсбуці, Наталія все контролює, люди березанські контролюють. Я, в принципі, сильно великих звітів там і зборів по резині не виставляю. От вчора ми з тобою спілкувалися, подзвонили з танкової там бригади хлопці, наші березанські, Ігор. Знову потрібна резина ще на один автомобіль. Вже скинув вчора ввечері її замовлення, і я не можу просто її не купити, тому що ми збираємо на авто, висмикнемо, і ми її купимо, а далі будемо збирати на авто. Я дякую також Їжачку за те, що він допомагає мені з цими автомобілями, бо я баран в цьому ділі, мені десь шукати, і дуже багато лохотрона, і хлопці вчора дзвонили з цієї ж бригади, що я збираю з президентської, у них вже є коштів трохи, але вони не можуть знайти, хто їм купить машину. Ні один волонтер не схотів їм взятися за те, щоб дозбирати і купити автомобіль. Спальні мішки, які дав мені, навіть не знаю, як правильно, там Ілля Олександров у мене підписаний з Одеси, підписник. Я передав, це вже третій мішок, на ваш напрямок, там, я думаю, 4 комплекти, на Куп'янський і вчора також вашим побратимам з вашої бригади на Херсонський напрямок Степану Кисілю. Так що не буду сильно мурижити, може Наталочка хоче щось сказати.
Ні, я теж кидала пост із проханням хлопців, що їм потрібно. Але люди самі запропонували, що є такі незберезані, і щоб я кинула номер карточки, і люди донатили. На ці кошти я купила хлопцям ліки, мівіну, ну там необхідне по списку. Вчора заправили машину, їздили, тому що ж, ну, не завелася.
Бо Шелудько бомж не заправив.
Да, заправили раз. І ранком 3,5 тисячі я дала наша на одну заправку, а решту коштів я відзвітую і перекину Сережі, що ми там назбирали.
Сережі не треба нічого кидати. І ті кошти, які ви назбирали, я прилюдно казав, що у вас є, як, на відео зверненні Віталій з побратимами звертався дозбирати на автомобіль.
Ні, на наступний збор на резину, і там вчора була і резина, і все.
Ми на нього дозбирали, ми купили, але кошти ми брати у вас не будемо, тому що є дві автомобілі.
Можливості ми на ваш рахунок, на любий збір, по можливості ми допоможемо.
Ні. Наташа буде донатити кожну п'ятницю по 100 гривень.
Я обов'язково доначу, обов'язково.
<laughs> Так що все нормально.
В свою чергу, шановні, в свою чергу я хочу від імені особового складу всієї роти нашої третьої висловити дуже велику подяку пану Сергію, його дружині, всім небайдужим людям, своїй дружині в тому числі, всім небайдужим людям, котрі нам стали в допомозі. І якщо хтось не вірить панові Сергію, то в мене в машині є вільне місце. Буквально сьогодні ввечері.
Сідать чи що?
Так, ми будемо там.
Так мені?
Ми будемо там на місці. Ви поживете тиждень, я забезпечу вас житлом. Я забезпечу вас мішком спальним. Я забезпечу вас їжею на тиждень.
І ви просто побачите, як ми живемо, як ми працюємо, як виконуємо завдання і куди йдуть оці всі кошти, оці всі матеріальні
Блага, допомога.
средства, як сказати правильно.
Не важно, все правильно вже сказано.
Оце все, що ви збираєте, куди воно, як іде і де воно дівається. Велике вам спасибі за вашу підтримку, за вашу допомогу.
Ще одне таке питання, бляха, випало з голови, хотів от. Бляха, ну як же воно правильно випало. Хотів щось задати, знаєш, воно в голові насрано. Ну я привик називати речі своїми іменами. Людина не дуже воспитана, але я думаю, як мені казала моя вчителька, не моя вчителька, а жіночка там з вищою освітою, яка Серега, неважно, головне, ти висловив свою думку.
Ну так воно є.
Так, да, звісно, було б грамотно, щоб це було грамотно. Ну але так як є, який ти вже є, тебе ж не перейменуєш, і в тебе на даний час тут нема коли там лишній раз буває, як кажуть, постять, побігти забуваєшся, ну головне, хоч в штани не хожу. Ну це шутка, звісно, але реально в голові насрано. От буває, їдеш, даже, от бувають моменти, ти випадаєш, тому що думки, до тебе пацани подзвонили,
Да, ти тільки думаєш про те, що вони там їдять, на чому вони там їздять, чи вони там живі. І ти вже як в це втягнувся, ти вже по-другому просто не можеш.
а тому що в мене, ну як не є, дуже багато знайомих, от, і дуже багато людей, яких я просто знаю. От я просто...
Не відступайте від свого. Ми на правильному шляху, Сергію. І разом ми сила, разом ми
Все нормально.
Буде підтримка в тилу, то буде перемога і на
непереможні. Інакше
Так що машинка загружена.
фронті.
Я просто завжди закликаю підтримувати, об'єднуватися в команди. Якщо ви не довіряєте тим чи іншим волонтерам, просто об'єднуйтеся, так як ось Наташа.
організовуйте самі.
Ось її чоловік. Перше звіно — це була його дружина. Я кажу, якщо в підрозділі, це вже до військових, якщо в підрозділі у вас 5, 6, 10 чоловік, якщо проводиться збір, у кожного є дружина, дочка, син чи брат, перші донати завжди йдуть від родини.
І за кожну дружина переживає і хоче, щоб він додому повернувся.
І це є перший шлях.
Да.
Я завжди казав, для того, щоб розпочати і зібрати, в першу чергу треба розпочинати із своєї родини. Перший автомобіль і 29-й, ми з Лесією Петрівною, як мені казали, продай всіх свиней і купи. Я продав би всіх свиней, купив би автівки, одну чи дві, і все. І я був би бомжом. Я працюю далі, тримаю тих свиней, щось відщіпую, воно зараз я ж кажу, замовлення просто дуже багато, там каша, тушонка, люди з-за кордону фінансують і своїм родичам адресно вона відправляє. Так що, ну, це теж є якась підтримка, і я кажу, хтось там каже, ой, що ви там тих пирожків там передали, чи там цього. Я не військовий, ну я простий хлопець, який десь був в командіровці, служив в армії. Коли мати прийшла пирожка чи кусок сала з дому, то це наче ти, от тебе, про тебе не забули, тебе люблять, тебе цінують, і ти розумієш, якого ти хрена ти там знаходишся. Тому що я людина і не можу поставити на ваше місце. Я не маю права це казати, але мене тільки уявити в таких умовах холодних, в цьому всьому, і особливо, коли ти втрачаєш самих рідних, з ким ти пройшов. У мене вчора Не хочу казати, хто ця людина, яка із цього двору пішла служити, втратив побратима. І це перший раз за всю війну, що він розбитий в гамно. І от мені дуже важко з ним було вчора говорити, але я розумів, що мені треба його підтримати. Не знаєш, про що говорити, бо це жива людина. І саме важко, коли каже, я його збирав. Оце слово, і це я просто не можу навіть уявити. У мене дитина, у мене друзі, у мене дружина, у мене хата. Я проїжджаю ті Ізюми і все остальне. Я просто не можу уявити, там жили люди такі само, як і ми. І хлопці пішли, такі як Віталій, більшинство добровольців, да, зараз там є резервісти і похерісти, але питання не в тому, люди різні є. Зараз дуже багато людей, які не змотивовані, тому що є проблеми. От, але вчора спілкувався з командиром Віталія, Олександр, каже, так звати його, не Юрійович, Юрійович, бляха, пам'ять в мене не дуже, ну запомнив.
Да, Юрій.
Так що йому велика подяка за те, що мені дуже приємно, в першу чергу, коли підлеглі говорять, що в мене класний командир, мені одразу стає легше. От щось так. А коли мені кажуть говно,
Це дуже важливо, дуже важливо.
Він виконує.
крутий чувак, я з ним спілкувався. <laughs> Я так шутку там сказав, а можна там, щоб переночував жінку. Ну це так шутка.
Так, Сережа випросив.
Але та ні, він би і так би його відпустив. Але реально це приємно, тому що це команда. Люба команда, наша команда, яка об'єдналася і зробила цю справу, ваша команда, якщо це є команда і кулак, я казав, один палець це херня, а от кулак це вже є сильно.
Так воно є.
Так що не буду тебе, Віталька, мурижить, ще там 3 секундочки ж дружини, вона кожна хвилинка, я просто розумію. Я вчора відпускав твого, як сказати, однополчанина, да, просто дивишся,
Просто вже ми видвигаємо. Зараз вже виїжджаємо.
Тоже побратим поїхав до дружини.
дитина. Просто дитина, і ті манюсінькі дітки, і ти просто розумієш, і наскільки от мені було б важко, я б ридав би. От я просто людина соплива, і зараз вже став холодніший, але наскільки це важко. І немає значення, чи йому 20, чи тобі там 57 років. В кожного серце, діти, батьки, двір, все це ти приїжджаєш, воно серце кров'ю обливає. Не буду тебе.
Всі в однакових умовах зараз.
Так що машинка загружена. Дякуючи ще Анні Науменко, я ж про неї обратно забув. Вона, ми з Наташею в неї зустрілись.
Ні, я грузила, все знімала, я вкину, я кожну коробочку розказувала від кого.
Ну, на відео ж я не. Це ж моє ютубовське відео.
Так.
Так що всі, да, всім небайдужим людям за те, що допомогли нам спакувати цю машинку, і вона їде.
Я можу закривати.
Можливо, когось забув, вибачайте. Ну, але як є, так є. Можеш закрити її. Чи думаєш не відкрити? Я думаю, о, так, да. Так що,
Всім велика подяка. Разом ми сила, разом ми переможемо. Хочу також подякувати тим людям, котрі не брали участь у допомозі. Теж їм спасибі. Ви подумайте, І прийміть для себе рішення.
Да, підтримка може.
Ваша допомога і підтримка, вона необхідна, якщо ви дійсно хочете жити у нашій державі незалежно. Подумайте і зробіть для себе висновки.
Я кажу, просто да, напишіть.
Це стосується тих людей, котрі не беруть участі у підтримці ЗСУ і допомоги.
Ти маєш на увазі ті, що кажуть, що нахер це робить, чи просто є люди, які.
Ну, ні, є такі, які кажуть, так її ж чоловіку лодка надо була, так хай продасть машину, чи я должна її купляти.
Багато, багато, багато людей.
Просто хай вони подумають, да, просто хай вони подумають.
А, так само, знаєш, як Колі сказали Майстренку. Так якщо його потрясти, то там не одну лодку можна купити. Так само і Шелудька можна потрясти.
Да. Да.
Не будемо називати
Потрясти можна всіх, але ж ми трясемо кожного місяця, люди навіть не уявляють, скільки йде витрат.
Трясемо свої кошельки, що заробили, все туди витрусили.
Да.
Да.
Бензин на лодки, масла на лодки.
І
Одним словом, людина та, котра більш-менш може мислити, то вона це розуміє.
Ні, я казав, ми пішли воювати, там стоїмо за свою зарплату, ще й ждемо, щоб помогли, щоб що-небудь там зробити, понімаєш?
да,
Да.
бо своїх уже
А в
Так
нема.
основному першу
що, друзі, хто не може фінансово, я казав, але кожен має там когось із знайомого, просто напишіть десь на WhatsApp чи в сигнал просто якесь привітання.
Хоч би добрим словом або поширенням.
От. А також поділитися тим постом, піти сплести ту сітку, спекти якогось пирожка, там, запекти якийсь кусок там сала, якщо є такий, і передати. І людині буде приємно, що та чи інша.
да, не так, як сусіди побачать і кажуть, ой, ну передавай йому привіт, так хочеться сказати, господі.
А великий привіт.
Передайте кусок сала хлопцям.
А ти кусок сала передала?
Да. Я?
Я ні.
Давай бігом кусок шелудьківського сала.
Я усе склала, що в нас вдома було.
Ні, ні, сало шелудьківське, це ж є ж мій, як сказати, це мій коньок. Його просто нема, ну там трошки є. Трошки є, будете десь вечором з хлопцями там черканете і спомните Шелудька. Так що, друзі, бляха, скільки всіх хочеться сказати, просто хочеться вас усіх підняти, обняти.
Не вистачає слів, просто не вистачає слів подяки.
І всім отим людям, які просто от. А, ще чуть не забув, бляха, не можу вспомнити фамілію. Вчора ввечері прийшов мені донат, переслав мені Олександр Терновський, це він працює на, я вчора тобі говорив, на заводі Ньютон. І у нього сусідка з своєю мамою, мамі 97 років, а донечці 67. Звати донечку, каже, Тетяна, я вчора їй дзвонив, вона просто думала, що я військовий. Військовому ми допомагаємо просто військовим. Я просто вклоняюся тим людям, і більшість донатів, більшинство, у мене аудиторія, якщо подивитись по статистиці, це свише 45 років. Тобто це люди, які дивляться Шелудька, дивляться там тих свиней, те, що я роблю, які печуться за нашу державу, це в основному категорія таких, як мої батьки. Тому що, ну, мені там 45, ягодка 5, да? Красавчик. А, сука, еле лажу, сьогодні еле встав.
Знаєш, наготовила тут
Так що такі, так що.
Голови вилетіли.
Наготувала ковбасу, ви жарите там.
О, да, то теж.
До цього, ну там лоточок пожарить.
Я і пожареною вже поклала.
Я ж Лесі кажу, не переживай, кажу, що.
То
Моя, то моя.
Да.
твоя, да.
Я кажу, сильно не переживай, тому що Наташка, кажу, там затарила. Але.
Та я знаю, що вона жінка військового.
Учора відкриваючи, кажуть, це ж усе в машину не влізе. Я кажу,
Да, вчора я ж кажу, приїхав, а вона не завелася. Да? Такий.
так надо було, да.
Да. Ні, ну
А так не остався, понімаєш?
А сьогодні нормально, Віталя?
А?
Завелася як сірник. Вона заводиться взагалі як сірник. Я ще такий на понтах учора. Чик.
Ні, там дістоплива просто не було і.
Воно я ще отут під горку виїхав, воно, наверное, заборник ззаді і хапануло воздухом. Все, друзі, зараз зроблю фоточку на пам'ять. Усіх цілую, люблю. Всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока.